Доброго дня, мої вітання. Сьогодні 25 січня, зима на дворі, Нідерланди, плюсова температура, іде дощ. Така зима в Нідерландах. 8 наступних автомобільчиків купили для наших підписників, для наших клієнтів. Готуємо до відправки в Україну. Що купили, що можемо купити для вас, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ. Також є доставка по Україні. Hyundai Ioniq, 38 кВт батарейка, чорний металік. Автомобіль вже рестайлінговий, нова мордашка, нові легкосплавні диски, такі класні художні. Автомобіль весь в рідній фарбі, сох батареї 100%, преміум комплектація. Такий автомобіль їде для нашого підписника, для нашого клієнта. Повну діагностику, огляд автомобіля ми зробили. Нова навігація, підігрів сидіння, охолодження сидіння, безключовий доступ, максимальна комплектація. Прямує до України. Hyundai Kona, 64 кВт батарейка, преміум комплектація, сіренька ґрунтовочка, автомобіль, так називається колір, автомобіль весь в рідній фарбі, в металіку, без жодного підфарбування. Автомобіль перевірено, сох батареї 100%, максимальна комплектація. Підшипники, нічого не гуде, автомобіль обслужений згідно регламенту і з гарним пробігом. Чесні пробіги з голландської фірми, з голландських аукціонів ми купляємо автомобілі. Пробіг ви бачите відразу тут на фірмі. Наступні топ-пропозиції, топ-продажі, найкращий на своєму класі Kia e-Niro. Купили ми таких автомобілів. Цього разу відправляємо 4 штучки Kia e-Niro. 20-й рік, біленька, без жодного підфарбування. Перезули ми клієнтові на нову зимову гуму тут в Нідерландах. Їде в Україну. Executive Line, нова навігація, стан <clears throat> відповідний.
Kia e-Niro, червоний колір, максимальна комплектація Executive Line, також їде в Україну для нашого підписника, для нашого клієнта. І така сіренька, графіт, мокрий асфальт, 61 тисяча пробігу. Такі малі пробіги бувають досить рідко. Нам пощастило виграти її на аукціоні. Також їде в Україну для нашого підписника, для нашого клієнта. І ще три електромобілі. Сьогодні ми завантажуємо на автовоз. Це Nissan Leaf 62 кВт, комплектація Tekna Bose, ледовське світло ближнє, дальнє і шкіряний салончик. Максимальна комплектація, пробіг 70 тисяч. А клієнт нас вже бере на Одесу третій електромобіль. Наступний автомобіль Kia Soul, чорний металік, червоний дах, максимальна комплектація, прямує в Україну. Також хороший стан, 87 тисяч пробігу, преміум комплектація, прямує в Україну. І ще одна Kia Niro прямує в Україну. Всі автомобілі їдуть для наших клієнтів, для наших підписників. Якщо вас цікавить будь-який електромобіль, гібрид, дизель, вантажні фургони, телефонуйте. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років, доставляємо в Україну, розмитнюємо, робимо все під ключ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, а ми будемо завантажувати автомобільчики.